Друзі, дорогі брати і сестри, я хотів би коротенько засвідчити одне таке, <clears throat> розказати свідчення із свого життя. Буває так, ми в житті живемо на землі, і ми зустрічаємо різні ситуації нестандартні, непрості, складні, де ми не можемо, можливо, навіть зорієнтуватися часом, як нам діяти в нашому житті. Але перевага людини, яка живе в Ісусі Христі, вона має живий і справжній, реальний зв'язок із Господом. Вона в будь-який момент, в будь-якому місці, вона може звернутися до Господа і сказати: Боже, допоможи мені в тій чи в іншій ситуації. І Бог живий, і Бог допомагає. Я пригадую один момент, ми знали, що ми очікуємо четверту дитинку, ми очікуємо хлопчика.
Коли
Але на УЗІ, коли ми прийшли, нам сказали зовсім неприємні речі, які не хочеться чути ні для одної сім'ї, ні для одної пари, яка очікує дитину. Нам сказали, що наша дитинка, вона має дуже великі вади і абсолютно несумісні з життям, що шансів на те, що дитинка буде здорова, абсолютно, їх зовсім немає. Знаєте, як любий чоловік, як любий тато, я почав дуже за це переживати. Я почав дуже за це переживати, і різні думки наповнюють серце, що робити, як діять в цій ситуації. І знаєте, перша думка, можливо, звернутися до лікарів, але зразу приходить думка, вихід тільки один – аборт. Але це не християнський варіант. Я розумію, що є інший вихід в житті нашому. І ми сильно почали з дружиною молитися за це. Боже, яви свою милість. Боже, допоможи. Боже, зціли там дитинку. Я, браті і сестри, хочу засвідчити всім, хто є сьогодні в Домі Божому, хто, можливо, близько не знає Господа. Наш Бог є живий, реальний і діючий в нашому житті. Друзі дорогі, ми почали багато молитися, ми багато плакали перед Богом, просили: Боже, яви Твою милість, Боже, зціли нашу дитинку там, де вона є, хай Твоя зціляюча рука, вона явить Твоє чудо в нашому житті. Друзі, дорогі брати і сестри, я хочу сказати, що ми так певний час молились, ми не звертались нікуди до лікарів, може навіть з людей цього мало хто знав, або майже ніхто не знав. І коли ми прийшли на наступне УЗІ до лікарів, лікарка дивиться дитинку і каже: ваша дитинка, вона повністю здорова. Нічого, ні одна із тих вад, яка була в першому і в другому УЗІ, її вона не бачить. Я більш того скажу, пройшов час, і в нас народився здоровий хлопчик, повноцінний хлопчик, який має все, який нам казали багато, що він не буде мати. І з цього того, що вони казали, це все не справдилось. Він все має. І ця дитинка, я хочу сказати, що Саме ця дитинка чомусь так склалось, вона от чомусь найбільше радує нас. Він такий прекрасний. Я хочу сказати, браття, сестри, є один такий дуже гарний псалом, <clears throat> я дуже люблю його. Автор цього псалму каже: я хочу сказати з відвагою щиро, мій Бог живий. Я твердо це знаю і не помиляюсь, мій Бог живий. Браття, сестри, друзі дорогі, всі присутні, всі слухачі Божого Слова, наш Бог, якому ми служимо, Він є живий. Скоріше знайдіть Його, скоріше примиріться з Ним, і ви будете мати повне щастя, повну радість, повне благословіння і саме головне – спасіння для вашої душі.